Привіт, мамо! Вітаю тебе з восьмим березня! Щиро люблю тебе і бажаю тобі щастя, любові, натхнення, гарних пісень і, звичайно, довголіття. Проживи ще багато-багато десятків років. І ти дійсно стільки проживеш. І хай для тебе світ цей і цією весною, і кожної весни дарує усмішку чарівну, не сум і не обмани. І хай для тебе світ дарує мир і мирну згоду. Радій життю, радій, не все ще втрачено в наш час. Живи, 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 збирай квітки, які ти любиш. Зустрінь онуків, правонуків ти зустрінь і ще хай пташки цвінь, цвірінь співають і для тебе. Бажаю я тобі в жіноче свято, в день святковий, знайти відповідь на найголовніші питання життя, знайти прощення і простить, знайти цей світ, знайти і знов і знов його зустріть. Ти дарувала м'я життя, як дарувала Господу його священна мати, як кожна матінка дарує, так значить дякую тобі в цей день з поклоном безпечально, бо в цім життю, у цім життю, часом важкому до нестерпності, у цій священній орбіті на землі я бачила усе найголовніше, я життя люблю. Ніскільки не жалкую за це життя, за цей важкий урок. Господь священний, сили святі й ти, за те, що я у цьому світі й світлі є. Я вам удячна. І земля мене притягує до гравітації і до життя. Мене і знов, і знов веде. Так дякую я, матінко, тебе.